Storm Shadow – це дуже класна штука, це реально крута штука. Більш того, це така ракета, знаєте, з історією, вона дуже любить диктаторів. От перший диктатор, який відчув на собі Storm Shadow, це був покійний Саддам Хусейн. Другим був так само вже покійний Муаммар Аль-Каддафі. От далі була група лідерів ІДІЛу. Ну просто наш бункерний дід, він просто напрошується. От і, власне, слово "бункерний" в даному контексті не випадкове. Storm Shadow – це в першу чергу протибункерна ракета якраз. Крім того, що вона точно прилітає, це, по-перше, ще ракета заточена саме проти російської ППО, заточена базово от від виробника. Вона робилась просто, вона почала, хоча перше бойове застосування 2003 рік, але ж робили її в 90-ті, а розробка почалась, тобто параметри замовляли в самому кінці Холодної війни. Тобто вона базово робилась все ж таки не для боротьби з різними іділами, а саме для прорива потужної ППО технологічно розвиненого ворога, читаємо, Радянського Союзу.